Добрий вечір ще раз. Ми продовжимо нашу програму. Сьогодні про головне. Розглядаємо зараз в цій частині програми справу Леоніда Кучми, яку сьогодні закрили. І зараз з нами на телефонному зв'язку Віктор Петруненко, це адвокат Леоніда Кучми. Пане Вікторе, добрий вечір. Ви нас чуєте?
Доброго вечора, чую вас.
Пане Вікторе, добрий вечір.
Чую.
Так, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вже завершилася ця історія, чи поставлена крапка? У нас щойно була адвокат Мирослави Гонгадзе Валентина Теличенко, яка каже, що суд не відбілив вашого підзахисного, що справу, по суті, не розглядали і що ще може бути знову порушена справа.
Я думаю, що в цій справі поставлена крапка. І я сподіваюся, що вона буде сприйнята юридичною спільнотою. І я думаю, що рішення Верховного Вищого спеціалізованого суду не буде піддавано сумніву ніким з учасників процесу.
Віктор Георгійович, дивіться, справа в тому, що якщо дійсно так сталося, що Рінат Кузьмін порушив цю кримінальну справу з порушенням законодавства, якщо дійсно майже більше року ми говорили про те, що Кучма причетний до вбивства, і так сталося, що це не так, скажіть, чи будете ви подавати в суд на Ріната Кузьміна, на Генеральну прокуратуру, на слідчих, які порушили цю справу з порушенням законодавства?
Ні, у нас немає таких планів подавати до суду чи позивати учасників слідчої групи чи Генеральної прокуратури.
А чому?
Ну, немає в нас такого бажання, ви знаєте, кожній людині властиво помилятись. Тому головне, що в цій справі нарешті відбувся.
Ми вас погано чуємо.
Ми вас не чуємо.
Алло.
Алло, повторіть ще раз, будь ласка.
Так, ви нас чуєте?
Я вас чую.
Добре, якщо, скажіть тоді, я пам'ятаю дуже чітко, що коли почалася ця справа, Леонід Кучма при вашій присутності сказав, що це для нього справа честі піти в суд, а не закривати цю справу Генеральній прокуратурі і все ж таки в суді довести свою правоту. Так сталося, що він не довів в суді свою правоту, тому що це, ви знаєте, що це не розгляд справи по суті. Скажіть, будь ласка, чи є для вас справою честі тепер дійти і довести, що все ж таки слідчі Генеральної прокуратури були неправі стосовно Леоніда Кучми?
Коли ми вивчали кримінальну справу, ми побачили, що в ній допущена така суттєва неповнота і необ'єктивність, що розглянути її по суті не один суд України не зміг би. Якщо ви пригадуєте, то пан Мельниченко десь з осені минулого року перебував поза межами України. А якщо пригадати, що обвинувачення ґрунтувалося на його показаннях, а також на записах, зроблених ним, то стає зрозуміло, що без пана Мельниченко ніякого судового процесу бути не могло. Якщо говорити відверто, то ми, вивчаючи справу, дійшли висновку, що Генеральна прокуратура навіть не зможе направити її до суду для розгляду по суті, оскільки при перевірці справи прокурором неповнота була встановлена. Ми підготували обґрунтоване клопотання до Генеральної прокуратури, ми його подавали періодично, про усунення тих чи інших недоліків по справі. Якщо я вам скажу, ну, мабуть, це факт загальновідомий, що група осіб, в тому числі пов'язаних з паном Мельниченко, ще задовго до виникнення касетного скандалу пропонувала придбавати за певну суму грошей записи з розмов Кабінету президента. Це факт ніяк не досліджувався. Коли говорять про, ми чули, що пані Теліченко говорила про те, що існують показання Мельниченка по справі. Але вперше про те, що він нібито чув в режимі онлайн те, що відбувається в кабінеті президента, пан Мельниченко сказав 2009 року. І про це він сказав тільки в зв'язку з тим, що зарубіжні експерти однозначно сказали в своїх висновках про те, що записи, які видаються як записи, зроблені паном Мельниченка на Тошибу, зроблені зовсім в інший спосіб. Вони не могли бути зроблені так, як говорив пан Мельниченко.
Віктор Григорович, ну ви ж розумієте, що це зараз ваша оцінка показань Мельниченка, яка не має ніякої стосунку до справи.
Ви задали питання про те, чи можна було справу слухати по суті. Так от за таких обставин, коли показання пана Мельниченка протирічать самі собі, спростовуються іншими матеріалами справи, вони спростовують в тому числі показання інших свідків. Тобто без пана Мельниченка справа слухатись не могла. І тому було прийнято рішення реконструювати, ну, захисники прийняли рішення.
Почекайте. Пане Петренко, є єдине питання до вас, яке ви все ж таки чомусь ви зараз не говорите про це, хоча я здивований. Є показання, головне показання було не Мельниченка, і вам це відомо, а все ж таки покази Пукача, в яких він заявив, що є дійсно, він напряму живий свідок, який знаходиться під слідством, про це заявив. Хіба цього було б недостатньо для розгляду по суті справи?
Ви знаєте, якщо ви ознайомились з показаннями Пукача, то ви могли б помітити, що Пукач сам особисто ніколи не приймав участі ні в яких розмовах з президентом Леонідом Кучмою. Він ніколи не спілкувався з ним особисто. Він нібито був присутній при розмові, як йому потім повідомив нібито Кравченко про те, що нібито це дзвонив президент. Про що розмовляли президент і Кравченко, Пукач теж не чув. І на цих показаннях слідство намагалося стверджувати, що це є показання, які можуть стверджувати про якесь відношення Леоніда Кучми до подій, які сталися з Георгієм Гонгадзе. Вибачте, але закон не дозволяє такі показання враховувати як належні і допустимі докази по справі.
Ми вас зрозуміли, почули вашу точку зору.
Дякуємо вам.
Дякую за участь в нашій програмі. Це був Віктор Петруненко, адвокат Леоніда Кучми. Олександр Олександрович, як ви вважаєте, от, зокрема, Печерський суд говорить про те, що записи Мельниченка зроблені незаконним шляхом, отримані сумнівним способом. І, до речі, і ваша заява, і Миколи Мельниченка не зареєстровані належним чином.
Бачите, суд, вірніше слідство, рішення про порушення кримінальної справи, про відкриття цієї справи приймало не на основі моєї заяви чи на основі записів Мельниченка. Але все, і навіть сьогодні адвокат зводить, змішує акценти в цей бік. То я природно можу зв'язати і рішення Конституційного суду, висновок Конституційного суду з цього приводу як замовної.
Угу.
Бо в мене вже багато підтвердження того, що суд діє не на основі Конституції, а і не на основі закону про Конституційний суд у багатьох випадках, а так, як йому сказали. І це все робилося відповідно в такій процедурі. Конституційний суд рішення, потім бігом апеляційна скарга адвокатів Кучми. На другий день вже питання розглядається, але розглядається знову ж таки вже по суті справи, а не на основі підстав для того, щоб його розглядати, бо їх немає, таких підстав. А потім ще там заплуталася якась нібито рішення чи постанова про відновлення справи, яка закрита вже слідством була прокуратурою. Потім ніхто не може знайти, хто ж це порушав таку справу і хто мав би право поза першим заступником генерального прокурора це робити. І от сьогодні всю цю брехню подають наверх, і суд закриває нібито справу проти Кучми. Але ж виникає питання, чекайте, так Гонгадзе живий чи вбитий? Убитий. Пукач за що арештований? За те, що вбивав Гонгадзе.
Кравченко чому пішов на той світ? Бо був причетний до цієї справи, бо його хотіли закликати, ну, взяти на допит.
На допит, так.
А тут раптом суд бере до уваги, що не допитали ж Кравченка і все інше.
І вважаю, що єдина підстава – це аудіозапис. Ну, от ще на той момент.
Ні, ну це дурниця. Є абсолютно і справжніми приводами для порушення кримінальної справи від Генеральної прокуратури були не аудіозаписи.
А Пукачі, так, заяви Пукачі, це дійсно було, сталося тільки після того, як був затриманий.
Тому і сьогодні слухати аргументи адвоката я просто не хочу, тому що це знаєте, шкода юриспруденції української. Шкода того, що це все робиться на очах людей. Замість того, щоб сказати правду, роз'ясувати суть того, бо злочин то є. Ну як це можна?
Ще одне запитання до вас таке, знаєте, як до політика, і маємо вже завершувати. Говорять про те, що от, піднімали версію, навіть фільм про це знімали, що начебто це було замовлення спецслужб іноземних держав.
Ну, кому така дурниця могла прийти в голову, крім нашого керівництва тодішнього держави і тих, хто його, і то його.
Ну, навіть геніальний режисер це знімав.
Це якийсь режисер міг придумати, що раптом слідчий прокуратури приїхав до Лесі Гонгадзе додому, брав у неї свідчення, потім підробив, що нібито Григорій мав борги, і це, мов, мотивом було.
Ну, це так.
Ну і стільки таких ж аргументів, що
Це...
Угу.
там та ні одна служба такого не могла би придумати. В кінці кінців, хто би у цей бруд опускався із-за кордону, у нас це наші ж створили.
Угу.
Наші, починаючи від президента і його прибічників, котрі намагаються тепер вигородити людину.
Угу.
Олександр Олександрович, ми вам дуже дякуємо, що ви прийшли нам на ефір.
Спасибі.
Я хочу сказати з свого боку, як журналіст, і я думаю, що від всіх наших журналістів, що ця справа все ж таки не закрита. Ми очікуємо, що буде день, коли ми почуємо всю правду про це і будемо робити все, як журналісти, щоб почути дійсно правду, а не те, що ми чуємо. І дякую вам, що нас в цьому підтримуєте.
Спасибі.
До побачення.
Спасибі. А з глядачами ми не прощаємося, ми зараз змінюємо тему. Як ми обіцяли, будемо говорити про громадські ініціативи, зокрема про те, що на Подолі може відбутись «Еліта-центр 2» у Києві, так.
У Києві. Так.
Дійсно, є ще багато інших Подолів в інших містах. І зараз ми запрошуємо за цей стіл Ігоря Луценка, це активіст руху «Збережи старий Київ», Ігоря Розклада, це громадський активіст-юрист. Панове, сідайте, будь ласка, за наш стіл. Почнемо от з цієї заяви, інформації пана Брагінця, який заявляє, що на Подолі може відбутися «Еліта-центр 2» і можуть забудовувати незаконне будівництво, вестись 8 багатоповерхівок в тих місцях, де це не можна робити. Чи дійсно це так? Чи є у вас якась інформація, що ви робите стосовно цього?
Ну, перш за все, намагаємося працювати з попередженням тої афери, яку є так званий генеральний план 2025 року, здається.
Угу.
Тобто, який, власне, задуманий як оборудка по узаконенню подібних незаконних землевідводів. То, перш за все, це така робота на загальному рівні. Ну і друге, це якийсь точковий спротив. Я сподіваюся, що це все поки що плани. Да, і поки що там паркани якісь не виростуть, якісь незаконні рішення Київради чергові не будуть прийматися в легітимізацію цього. Тобто ми поки що якби на дальніх підступах це намагаємося зустрічати.
Угу. Будь ласка.
Ну, <clears throat> насправді така інформація дійсно може підтвердитися, тому що ми аналізували лише Андріївський узвіз, і там є 5 ділянок, які реально проблемні і реально можуть бути забудовані. Причому під деякі було свого часу знищено деякі пам'ятки. У мене навіть з собою є фотографії цих знищених будинків. Тобто є ділянки, на яких можуть вилізти немаленькі будиночки, тобто це 5, 7 і більше поверхів.
А кому належать ці будівництва, відомо?
<clears throat> Ну, офіційно це якісь юридичні особи, які зачасту йдуть в офшори, і ми тільки можемо здогадуватися або керуватися чутками, що це належить такому-то колишньому, скажімо, там, прокурору чи депутату, чи комусь ще.
А там дійсно без прізвищ, там дійсно є депутати і прокурори.
Це ми не можемо говорити, тому що у нас немає прозорості власності, у нас немає фактично інформації. Єдиний будинок, про який ми знаємо, що він належить фізичній особі, але хто ця фізична особа, власне, будинок номер 9, який зараз на якому провалюється дах, якого можна подивитися на веб-камері, встановлений Еста-холдингом, власне, який спрямований на оцю скандальну ділянку на Андріївському узвозі, і там якраз видно, що будинок уже руйнується. Він належить фізичній особі. А деякі пам'ятки, як, наприклад, на Боричому узвозі, от будинок 23/3, оцей будинок є пам'яткою місцевого значення. З нього кілька років тому з нього зникла охоронна табличка, і на відповідь, надіслану вже в цьому році на запит на інформацію, ми отримали, що невідомо, хто власник цього будинку.
Ми попросимо зараз, щоб його зняли крупно, так. Щоб його показали крупно.
А відтак орган місцевого самоврядування, ну, власне, Київський виконавчий орган КМДА не може нічого зробити з цим будинком, тобто він фактично говорить про те, що він буде руйнуватися далі. І ця ситуація є типовою для Києва, власне, скільки було вже за останні тільки 6 років знищено, тільки на самому Подолі, це от величезна підбірка цих будинків, це і набережне, це і на якій зникла маса будинків, там і колишні водонапірні станції, красивий будинок млин Яблонського, нова виявлена пам'ятка. Були так само спалені будинки, і вони так само руйнуються, тобто їх уже стан Більш того, вони вже продаються, ми знаходили їх на сайтах, вони продаються там за 4-6 мільйонів доларів, і вже є готовий проект зведення там замість 3-8 поверхів і так далі. Тобто це дійсно, така ситуація дійсно є, і вона...
Ще такий нюанс, от хочу з приводу цих будинків, чому це називається, може називатися «Еліта Центр 2», тому що там ще нічого не зроблено, тому що там ще не побудовано, а людям уже продають ці квартири.
Угу.
І там за цим генпланом мають бути малоповерхівки, а мають побудувати 25-поверхові будинки, 6 25-поверхових будинків і 2 будівлі 9 і 5 поверхів. І от проти зведення цих будинків виступають і члени спілки художників, багато інших митців, які, зокрема, виступали і на захист Андріївського узвозу, на захист гостинного двору.
Угу.
Скажіть, яка остання інформація щодо гостинного двору? От ви продовжите цим перейматися, продовжувати його відстоювати, охороняти?
Угу. Ну, він стоїть, все нормально. Ми завтра святкуємо місяць існування так званої гостинної республіки, коли, власне, гостинний двір став відкритий для людей.
Угу.
А він тримається, я думаю, до кінця євро, там не буде особливих якби ексцесів, після того ми очікуємо якихось силових дій. Це однозначно. А ми зараз освоїмо цей простір, там робимо виставки в цих приміщеннях, театральні вистави і тому подібне, тобто просто розширимо свою діяльність, поки якби існує цей мирний період. От, влада і, значить, забудовник якимось чином дуже дивно в унісон весь час говорять, що от вони хочуть повернути, значить, гостинний двір людям, ну, повернули ми. А вони намагаються, навпаки, там закрити, нас звідти викинути і всім не дати туди ходити. Приблизно зараз про це йде розмова, да, між нами там і владою. От, що стосується...
Треба ще глядачам пояснити для того, хто раптом не в курсі, що його зняли з реєстру пам'яток, хочуть зробити там супермаркет, паркінг і так далі.
Так, тобто це називається повернення торговельної функції, а власне, що вони хочуть зробити? Хочуть накрити його якимось дахом, да, прибудувати ще один поверх, щоб збільшити свої торгівельні площі, щоб просто відбити ті гроші, які вони кажуть, вони збираються туди вкласти.
Скляними якимись цими.
Тобто це чисто комерційний проєкт. От, ну, треба зарахувати, що на Подолі, значить, комерції на сьогодні достатньо, не вистачає приміщень для театрів. До нас там вистоїлась черга театралів, які хочуть проводити в нас свою діяльність.
Угу.
У мене до вас таке питання. Дивіться, можливо, наступного року будуть вибори в місцеву раду київську. Чи не хочете ви? Я б, наприклад, підтримав людей, які будуть неангажованими і підуть у Верховну Раду, кажу, в місцеву раду на те, щоб відстоювати мої інтереси, інтереси мого там двору або скверу.
Ви плануєте йти на вибори?
Вам пропонували це? Ви збираєтесь таке робити?
Я не знаю людей, які ходять і пропонують, <laughs> а чи не підеш. Дійсно, ну, ми розглядаємо вибори як якийсь важливий етап, однозначно.
З приводу, от недавно був оцей круглий стіл з опозицією, да, громадською опозицією, на якому ми разом були.
Так, коли ми були, так.
Після того, як я там побув, я однозначно дуже сильно жалкую, що в мене немає своєї власної якоїсь політичної сили чи команди, щоб піти просто і, ну, трошки якби з якогось боку підтримати опозицію, називаємо так. Однозначно це
Відтак надії на них не покладаєте.
абсолютно, особливо після цього круглого столу. Тому от саме пам'ятка охорона, місто, захисна діяльність, вона абсолютно провисає в опозиції. І однозначно треба, щоб з'явилися якісь політичні сили, які виконують цей запит запит, власне, на політичному ринку.
А до кого б ви пішли, от політичні сили, які є в Києві?
А
Ну, я
до себе точно пішов. Ну, да.
До себе, да, напевно.
Тобто, ну,
до себе.
Щось таке власне
є...
А своє щось створюєте?
самостійне.
Ну, ми намагаємося, але ви розумієте, тут якби все впирається в те, що немає ресурсів, треба весь час виправдовувати, чому ми йдемо в політику. Ну, якщо всі би зрозуміли, чому ми йдемо в політику, ми б точно зразу б в неї пішли і сказали, ми окей, ми політики. Але поки що, я думаю, ну, вигідніше робити якісь речі, які точно ти зробиш, будучи громадським діячем, а не називатися політиком, бо від тебе всі відвернуться, скажуть, та ти політик, ти робиш це ради політичної кар'єри. От ради цього я ще не знаю, чи я готовий пожертвувати там тим же гостинним двором. Да? Тобто, якщо я скажу, що я політик, всі кажуть, а це його політичний проєкт. І що далі буде? Я не знаю.
А ще з приводу громадських діячів, багато людей не знають, яким чином себе проявити і показати от якось свою реакцію, якщо вона не погоджується з чимось. А я прошу режисерів показати, в Москві кілька днів тому було відкриття кінофестивалю, і одна з режисерів, це була Ольга Дарфі, вона підтримала Pussy Riot в знак солідарності з ними, одягла таку маску-ляльку на церемонію відкриття Московського міжнародного кінофестивалю. Скажіть, будь ласка, як в Україні можна себе показати свій громадський протест? Яким чином це зробити так, щоб потім тебе не забрали у в'язницю, не закрили, у тебе не було ніяких проблем, але все одно ти показуєш, що ти не згоден, що в тебе є якась певна активна позиція.
Ну, тут, напевно, два варіанти. Або приєднатися до людей, які щось роблять і дійсно протестують, тобто і це видно, що це не якийсь проплачений матеріал, або створювати, власне, самому. Тут інших варіантів не дано. Тобто, або треба перебороти свій страх і почати дійсно щось робити. Власне, це, по-моєму, у нас суспільна така біда, у нас бояться щось робити, да? Бояться сказати, там, зробити зауваження за паління на зупинці, бояться там подати той же запит, да? Просто звернутися до органу, отримати якусь...
Причому це страх не когось конкретно, просто по життю щось робити, мені здається.
Да, тобто це, власне, треба переборювати.
Активно себе проявляти якось не так, як всі.
Це просто потреба, да, потрошку себе привчати для того, що ти громадянин, ти сплачуєш податки, ти маєш право контролювати, в тому числі і владу. І в тому числі посилати запити, запитувати, говорити в будь-якому разі. Є застережний закон про звернення, який, в принципі, дозволяє і звертатися, і скаржитися. В крайньому разі можна навіть судитися, можна знаходити більш-менш чесних або чесних юристів.
які можуть пробоно, наприклад, взятися і відстоювати якісь маленькі питання. Треба починати з малого, звісно.
Ігор, додасте?
А я би хотів би додати, що, ну, по-перше, якщо б у нас було мільйон або два, або три, а вони насправді є, да, людей, які отак от хоча б поступають, абсолютно не виходячи навіть з дому цими паперами, да, вже влада б вела себе зовсім по-іншому. Да? Це перше. Друге, от як треба робити, що треба робити? Перш за все, це пряма дія. Коли ти виходиш і дієш. Тобто не говориш, не стоїш плакатами, а себе безпосередньо створюєш те, що тобі потрібно, там, копаєш свій парк, значить, робиш свій майданчик дитячий, чи там, скажімо, робиш культурний центр «Гостинна республіка». Тоді це зовсім по-іншому виглядає, ніж коли ти просто щось там від когось вимагаєш.
Скажіть, будь ласка, от коли ви ходите по цих громадських акціях, коли ви займаєтеся, як це називають, там, революцією, революційними справами, коли ви працюєте, коли можна займатися тим, що заробляти собі на життя?
Ну, це хороше питання.
Як це? На сам кінець.
То краще спитайте, де наші діти, <laughs> де наші дружини, це надзвичайно жаль.
Ні, ну питання таке.
Коли країна в небезпеці,
Питання таке дійсно є, тому що ну, в мене буде питання. Якщо ви завтра підете в політику, я скажу: Ігоре, це круто, але на 6 тисяч зарплатні або 12 тисяч зарплатні
а якщо в Київраду там же ж не оплачується?
Це жах.
взагалі не сплачується, як жити?
Проблема. Ну, а виходить, що наша Київрада, принаймні, вона має бути громадською. Це однозначно, це там будуть представники громадськості. Тобто залишати там, скажімо, бізнес і залишати якусь свою професію там неможливо, тобто в теорії. Тобто ти маєш працювати і при цьому там щочетверга там, чи коли там ходити на ці
Заробляти на діяльності народного депутата або депутата міськради.
Ну, в багатьох, насправді, місцевих радах так і діє система. В принципі, серед нашої журналістської спільноти є місцеві депутати, які умудряються, в тому числі, і працювати на телеканалах.
Ми навіть знаємо
І...
захищати, да.
одного такого депутата, який був колись в міській раді, так? Ілона була так і працювала досить активно, так, але так трапилося, що вона розчарувалась в політиці, тепер серед нас, журналістів.
Так. Так, так. Я постійно займалася цим <laughs> журналістикою.
Хоча, насправді, часу дійсно не вистачає, це правда.
Спасибі, дякуємо. Дякуємо, що прийшли. Глядачам нагадаємо, що у нас був Ігор Луценко, активіст руху «Збережи старий Київ», Ігор Розкладай, громадський активіст і юрист. Зараз ми передаємо слово нашим колегам з програми «Альберт Ейнштейн».
Нашим веселим колегам з програми Альберт Ейнштейн.
Я думаю, що вони теж революціонери, ну принаймні революціонери за духом, це точно. Скажіть, що у вас буде революційного сьогодні в програмі?
У нас, как всегда, <clears throat> все хорошо. На словах, во всяком случае.
Ви в якій країні живете?
4 судових справи за один день – це якраз нормально.
Да. Но у нас, как всегда, мы рассмотрим скандалы очередные, которые произошли на этой неделе. Поговорим о приближающихся выборах.
В виборах, да.
И, естественно, наша ставшая постоянной и полюбившаяся многим телезрителям рубрика «Чудова сімка».
Удачі, подивимось.